Підсумковий урок Євразія підготувала вчитель географії Одеського ліцею номер дев'яносто два Людмила Шендриченко. Добрий день, діти! Наближається до завершення наша робота над вивченням географічних особливостей материків Землі. Сьогодні на уроці ми повторимо і підсумуємо знання про материк, на якому знаходяться найвищі гори світу, який омивається водами чотирьох океанів, держава, яка має найбільшу кількість населення, материк, де розташована наша батьківщина – Україна. Мета уроку – узагальнити рівень знань учнів з теми Євразія, розвивати вміння встановлювати причинно-наслідкові зв'язки, виділяти головне, розвивати географічне мислення учнів, усне мовлення, удосконалити навички та вміння працювати з картами атласу, виховувати географічне бачення світу, обладнання, фізична карта Євразії, атлас. Діти, за допомогою фізичної карти світу визначимо географічне положення Євразії. Географічне положення Євразії визначається її розмірами. Протяжність із заходу на схід на шістнадцять тисяч кілометрів, із півночі на південь на вісім тисяч кілометрів. Вона розташована у північній півкулі між екватором і сімдесят сім градусів північної широти. Частина островів знаходиться у південній півкулі. Євразія – єдиний материк Землі, який перетинають нульовий та сто вісімдесятий меридіани. Материк простягається через усі кліматичні пояси – від арктичного до екваторіального. Його площа становить близько п'ятдесят п'ять мільйонів кілометрів квадратних разом з островами. Це більше третини площі суходолу Землі. Діти, розгорніть у атласі фізичну карту Євразії та знайдіть крайні точки материка.
Північна – мис Челюскін, сімдесят вісім градусів північної широти, сто чотири градуси східної довготи. Південна – мис Піай, один градус північної широти, сто чотири градуси східної довготи. Західна – мис Рока, тридцять дев'ять градусів північної широти, десять градусів західної довготи. Східна – мис Дежньова, шістдесят шість градусів північної широти, сто сімдесят градусів західної довготи. Всі крайні точки Євразії розташовані на півостровах. Західна – на Піренейському, східна – на Чукотському, північна – на півострові Таймир, південна – на півострові Малакка. Діти, за допомогою карти розповімо про берегову лінію материка. Євразія – єдиний материк Землі, береги якого омивають чотири океани. Зі сходу води Тихого, з півдня Індійського і заходу Атлантичного, а з півночі води Північно-Льодовитого океану. Берегова лінія материка дуже розчленована, що виявляється у великій кількості заток, проток, півостровів. Найбільш порізаними є західні береги материка, де глибоко в суходіл заходять внутрішні моря Атлантичного океану – Середземне, Чорне, Азовське, Балтійське. Чорне та Середземне моря сполучає протока Босфор, що є однією з найвужчих та й найкоротших проток Світового океану. Найбільший у світі Аравійський півострів та півострів Індостан розділяє Аравійське море. Півострів Індостан та узбережжя півострова Індокитай омивають води найбільшої у світі Бенгальської затоки. Діти, згадайте, як проходить межа між Європою та Азією. Традиційно Євразію поділяють на дві частини світу – Європу та Азію. Умовна межа між ними проходить східним підніжжям Уральських гір, рікою Ембою, північним узбережжям Каспійського моря, Кумо-Маницькою западиною, Азовським і Чорними морями, протоками Босфор і Дарданели. За допомогою тектонічної карти повторимо основні риси тектонічної будови Євразії.
Територія Євразії формувалась протягом сотень мільйонів років. Її тектонічна будова значно складніша, ніж інших материків. Вона розташована в межах трьох великих літосферних плит – євразійської, індоавстралійської та північноамериканської. Основу літосферних плит становлять декілька давніх і молодих платформ. Найстаріші частини плит – давні платформи – східноєвропейська, сибірська, китайсько-корейська, південно-китайська. На материку є давні платформи, що приєдналися до Євразії пізніше, відокремившись від материка Гондвани – Аравійська та Індійська. Для тектонічної будови материка характерні різновікові області складчатості – Байкальської, Каледонської, Герцинської, Мезозойської та Альпійської. Поясніть, чим рельєф Євразії відрізняється від рельєфу інших материків. Середня висота поверхні Євразії становить вісімсот тридцять метрів. Більшу частину площі материка займають рівнини. У Європі на рівнини припадають дві треті поверхні, а в Азії три четвертих поверхні займають гори, нагір'я та плоскогір'я. Найдавнішим платформам у рельєфі відповідають Східноєвропейська рівнина, Велика Китайська рівнина, плоскогір'я Декан, Аравійське плоскогір'я. Західно-Сибірська та Туранська рівнини відповідають молодим платформам. У Євразії є найбільше за площею та найвище нагір'я світу – Тибет, а також є й найглибша западина суходолу. Береги Мертвого моря лежать на триста дев'яносто п'ять метрів нижче від рівня моря. Діти, знайдіть на карті основні гірські системи Євразії. Гори Євразії різні за віком та висотою. Великі простори материка належать до складчатих споруд палеозойського віку. У цей період утворилися Скандинавські та Уральські гори, хребти Алтаю, Саянів, Тяньшаню, Куньлуню. В областях альпійської складчатості утворилися гігантські гірські системи. У межах альпійсько-гімалайського складчатого поясу простягнулися гірські споруди Піренеї, Альпи, Апеннінські та Балканські гори, Карпати, Кримські гори, Кавказ, Памір, Гімалаї. В Альпах знаходиться найвища точка Європи – гора Монблан – чотири тисячі вісімсот сім метрів. Гімалаї – найвища гірська система на нашій планеті, а їхня вершина Джомолунгма, висота якої вісім тисяч вісімсот п'ятдесят метрів, є найвищою гірською горою Євразії та світу.
Назвіть причини різноманітності корисних копалин Євразії. Євразія посідає провідне місце у світі за запасами нафти та природного газу, руд кольорових металів. Багаті родовища залізних і марганцевих руд лежать у надрах східноєвропейської рівнини, Уральських гір, Скандинавського півострова, Індостану. Найбільші запаси нафти є на Аравійському півострові, в районі Перської затоки, у Західному Сибіру, на східноєвропейській рівнині, на шельфі Північного моря. Природний газ добувають на східноєвропейській і західносибірській рівнинах, Туранській низовині із дна Північного моря. Великі вугільні басейни розташовані в осадовому чохлі східноєвропейської, індостанської, китайсько-корейської та південно-китайської платформ. Діти, як впливає на формування клімату Євразії величина її території? Над Євразією утворюються всі типи повітряних мас. У помірних широтах панують західні вітри, які істотно впливають на клімат Європи. Східні й південні райони перебувають під впливом мусонів. У тропічних широтах утворюються пасати. Для внутрішніх районів Євразії, віддалених від усіх океанів, характерним є різко континентальний клімат із дуже холодною зимою та спекотним літом. Найхолодніше місце в Євразії – полюс холоду північної півкулі, знаходиться на північному сході материка. Тут у місті Оймяконі середня температура в січні знижується до мінус п'ятдесяти градусів, а в окремі дні зафіксовані морози до мінус сімдесяти одного градуса. Недалеко від Гімалаїв біля селища Черапунджі річна кількість опадів становить у середньому одинадцять тисяч міліметрів, а в окремі роки перевищує двадцять тисяч міліметрів. Діти, назвіть і покажіть на карті відомі вам річки Євразії. Євразія багата на всі види внутрішніх вод – річки, озера, болота, підземні води, льодовики, області вічної мерзлоти, які займають найбільші площі у світі. Для річок материка характерні всі типи живлення – дощове, снігове, льодовикове та підземне. Режим річок Євразії визначають кліматичні умови території, а їхній характер – форми рельєфу, в межах яких протікають річки. Великі річки Євразії, як і на інших материках, здавна були колисками цивілізації. У їхніх долинах народжувалися і процвітали давні могутні держави.
Діти, покажіть на карті відомі вам озера Євразії. Саме на території Євразії розташовані озера-рекордсмени. Найглибше озеро світу – Байкал – тисяча шістсот сорок два метра, і найбільше за площею водної поверхні озеро Землі Каспійське – триста сімдесят одна тисяча кілометрів квадратних. Зазвичай його називають морем. У Євразії Мертве море – одне з найсолоніших озер світу, та озеро Іссик-Куль – одне з найкрасивіших. Розкажіть про особливості розташування природних зон у Євразії. Назвіть причини, які вплинули на їх розміщення. Велика площа та протяжність материка з півночі на південь, різноманітність клімату та рельєфу зумовили формування на території Євразії всіх природних зон північної півкулі. На рівнинах природні зони змінюються згідно закону широтної зональності. В горах їх зміна підпорядкована закону висотної поясності. Найбільш чітко виражена висотна поясність на південних схилах Гімалаїв. Робота з картою. Назвіть природні зони, розміщені в помірному поясі. Деякі природні зони материка утворюють суцільні смуги, які простягаються із заходу на схід через весь материк. На заході та сході Євразії спостерігається порушення широтної зональності в розміщенні природних зон. Велику площу на континенті займає лісова зона, у межах якої ростуть хвойні, мішані, широколисті, перемінно вологі ліси. Напівпустелі і пустелі на території Євразії розміщені в трьох кліматичних поясах, тому між пустелями різних поясів існують відмінності в кліматі, ґрунтах, рослинності і тваринному світі. На півдні материка значні території займають зони саван та рідколісь і вологих екваторіальних лісів, для яких притаманна велика різноманітність видового складу рослин та тварин.
Діти, назвіть найбільші за площею країни Євразії. Назвіть найбільші острівні країни Євразії. Які країни не мають виходу до моря? У Євразії розташовано більше держав, ніж на будь-якому іншому материку. Країни відрізняються одна від одної своїм географічним положенням, величиною території, природними умовами, народами, які їх населяють, рівнем економічного розвитку. Із семи держав світу, що досягли найвищого рівня економічного розвитку, п'ять розташовані у Євразії – Німеччина, Велика Британія, Франція, Італія, Японія. Домашнє завдання. Повторити особливості природи Євразії. Підготуватися до контрольної роботи. Бажаю успіхів!